Гарна акція була у Польщі. З нами є на скайп-зв'язку. А, Віталій, хто, хто з нами є?
І Вікторія Погребняк з нами має бути, активістка громадської ініціативи «Євромайдан-Варшава».
Так, одна.
Я знаєте, що ще згадав? От коротко, два слова. Починали з цього ефір і десь, ну, поговоримо з пані Вікторією, але десь будемо фіналізувати. Я от в своїх прослуховуваннях російських лібералів почув історію таку, кажуть, ну, нам кажуть, ви не виходите на протести. Ну, бо протести в Москві нереальні. Нам кажуть українці, а чому ви не виходите в інших країнах, де ви живете, на протести біля е, посольств Російської Федерації, щоб mm-hmm. хоча б так доносити свою думку? На що російські ліберали відповідають, так українці ж самі не виходять до російських посольств. Ну от маєте, виходять, і ми якраз е, працюємо. Що за ідея, як все минуло, скільки людей було і яким чином реагували росіяни, якщо вони були в тому, в тій будівлі, яку ви пікетували?
Ой, чесно кажучи, росіяни – це дуже, ем, дуже рідкісні гості на, взагалі на будь-яких протестах, присвячених, а, власне, терористському режиму Путіна і Росії. А в нас було зафіксовано близько трьох тисяч активістів, які прийшли підтримати, власне, референдум, прийшли підтримати анексію, ну, в лапках, звичайно, що анексію російського посольства і передання, власне, цієї території на, на благоустрій в польсь-, польські руки. Як ви бачите, дуже багато прийшло теж дійсно людей з плакатами, прийшло багато людей з прапорами України, але треба дуже важливо тут штуку сказати. Взагалі сам протест був ініційований польською спільнотою і підтриманий польськими неурядовими організаціями. Тобто ми бачимо величезну підтримку польської спільноти, польських активістів теж. Звичайно, що були в, жителі Варшави, які мають різне громадянство, але більшість, я би сказала, переважна більшість, це були теж поляки, які прийшли, власне, скласти своє волевиявлення. Я сподіваюся, що воно буде а, мати певні наслідки для нас позитивні, а, тобто, що нас почують, що воєви-, волевиявлення а, жителів Варшави теж почує влада, і все-таки нарешті, скільки вже місяців по початку повномасштабної війни, нарешті цю будівлю, найбільшу, найбільше посольство взагалі в Варшаві, заберуть на потреби міста.
Це, до речі, хороша ідея. От нам би, певно, теж...
Чи чути мене?
Та, чути, все гаразд, ми вас чули. Кажу, що хороша ідея, нам би у Львові теж можна було передати на потреби міста і зробити там щось, щось більш корисне, ніж воно там є. Пані Вікторія, скажіть ще, будь ласка, яка зараз, в принципі, ситуація в Польщі з українцями, які приїздять до вас, яким дають прихисток? А Ну, тут хочеться запитатися, знаєте, бо, бо існують різні думки, чи, чи не втомилася Польща допомагати Україні?
Боюся, що немає звуку, я вас не чую.
Угу. На жаль, не було чути. Чи зараз чути? Можливо, поправлять наші режисери.
Так,
Зараз чути, так?
так, так.
А кажу, яка ситуація загалом по Польщі стосовно наших людей, українців, які приїжджають, які потребують допомоги? Ем, таке пряме питання, тому що війна триває вже не один місяць. Чи не втомилися поляки допомагати українцям?
Так, це дуже, скажімо, поширене питання, особливо серед української спільноти, та й міжнародної теж. Як там відбувається в Польщі? Скажу, що в Польщі ніхто не втомився допомагати українцям. Поляки так само підтримують нас на такому ж рівні, як це було і раніше. Звичайно, що є певні якби стереотипи, так, ми думаємо, що, можливо, ми вже занадто багато використовуємо допомогу поляків. Поляки далі нас підтримують, як бачите, вони самі організовують ці акції, вони роблять збірки грошові, вони переказують постійно гуманітарну допомогу. Звичайно, що з часом ем, струмінь цієї допомоги стає меншим, тому що, звичайно, що поляки теж люди, вони повинні про свої сім'ї в першу чергу, але душею, звичайно, що підтримкою вони завжди з нами, і це ні в якому випадку не зменшилося.
Я, до речі, ви сказали е, про те, що це посольство в Польщі, саме будівля має перейти до Варшави. Тут одразу почав так коротко е, гуглити, і насправді, ну, кажуть, що ця, е, ця будівля взагалі вважається одним, одною з пам'яток архітектури у Варшаві. І, ну, вона була збудована в радянські часи, але тим не менше, мабуть, очевидно, коли російський режим себе показав е, настільки ж кровожерливим, яким, до речі, був і радянський режим, то такі будівлі знакові для таких міст, як Варшава, треба, ну, якимось чином забирати в межах європейських законів. Це також важливо.
Так, польські організації, до речі, пропонували, щоб зробити центр співпраці, українсько-польської співпраці, власне, з цього будинку. І оскільки територія величезна, ви можете собі навіть уявити, навіть дивлячись на Google Maps, правда, наскільки величезна територія цього посольства, там вистачить місця і на музей, і на центр співпраці українсько-польської, і на тисячу п'ятсот інших штук, і на центр зустрічів, і на центр інтеграції. Там дійсно величезна територія, яку Варшава має як зайняти. Набагато краще, ніж це зробила терористична Росія.
До речі, схожі проблеми, що, що, що у Львові, що у Варшаві. У нас тут теж з тим їхнім консулятом мільйон питань, кому належить земля, чому її не забрати, як, тому, як далі, тому подібне. Ну що ж, будемо дякувати за це вімкнення. І я хочу так, знаєте, передати нашим активістам у Варшаві, там, через нашу гостю, що насправді ці акції дуже є помітними в Україні. І сьогодні всі стрічки новин, всіх топових сайтів містили на головних сторінках цю інформацію про акцію у Варшаві. Тож продовжуйте в тому ж дусі. Насправді це важливо, це потрібно. І мені здається, от навіть друге питання, яке задавала Наталя, яка, яка підтримка, наскільки є в Польщі там, ну, чи не набридло допомагати українцям? Це те, що там в різних пропагандах намагаються донести усій Європі е, росіяни, що всім ми набридли. От такі акції якраз і показують, що абсолютно ні, і е, всі тут одразу заспокоюються. Дякуємо за цю роботу і продовжуйте в тому ж дусі.
Дякую вам.